Треба будувати домики.
Ой. Дивись, тан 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 тан.
Це стартувати construction. Оце для мене.
Дивися, скільки вже всього взагалі.
О, так. Привіт, друзі! І у нас нова карта. Ну, відносно нова. І це карта там, де ми маємо, маємо будувати своє місце. Да?
То місто, яке місце?
Місто, місце, м- місто, місто. Маємо будувати місце. Ой, місто.
Яке місце?
Play tutorial, skip tutorial. Skip tutorial.
Skip, ми в метро.
Так, ми в метро.
Станція, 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 станція.
За мною, за мною, за мною. Ми білети не купили.
Ми ж нікуди не їдемо.
Ла-ла-ла. Дивись, у мене є касовий апарат.
Ти стирив касовий апарат.
О, машини!
У, а що вони такі старезні?
Це, похоже, Кіа. Це.
Це не похоже на Кіа, це взагалі якийсь кріпер.
Подивись, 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 що це.
Вау! З уточкою.
О, диви, яка непогана машина.
Так, чур, оце, оце, о, о.
Воу!
Дайте, дайте.
О, да. Знаєш, яку я хочу?
Я не можу взяти, це заборонено.
Знаєш, яку я хочу з- машину?
Яку?
Феррарі Ензо або Lamborghini Huracan P шістсот сорок Green.
Я ж сказала не хвастатись.
Добре, добре, не буду. М, давай сядемо.
Не переживайте, це єдина машина, яку він запам'ятав.
Угнем. На, е, ме- я мільярдер, в мене є чотири, чотири вертоліта.
Ти, ти, ти що?
Гелікоптери. Да. <laughs> Я поділюсь з тобою.
Ти вертольот стирив три штуки ще й.
Пошли, давай. Давай, давай, берем вертолеты и валим.
Дивись, там є отдых, отдых є, є якісь комнати.
Ух ты, давай отдых, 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 нам пора отдохнуть. Нам пора отдохнуть.
Від чого цікаво?
У-у-у.
У-у.
Дивіться, міні-машинка.
Подивись на цей шедевр.
Хочу тобі. О, о, вау.
Скажи, це ж прекрасно, за мільйон доларів це можна продати.
Так. Добре, е, пішли далі.
Купі-купі, самоліт. Дивись, тут є ще один відділ. Ми попали в Майнкрафт.
О, так! Це реально Майнкрафт.
Ух ти, ванна.
О, це реально Майнкрафт. Дивися. О, я б тут остався. <laughs> Подивися, яка кружка попкорну.
Ну, ясно. Ням.
Ау, ном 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 ном.
Порція X, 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 S.
С. <laughs> Воу! Тут знімали.
Тан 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 тан. Ой, я знайшла людовка, холодильник.
Ледовка. <laughs> Не хвастайся.
Я не хвастаюсь, сама виявилась.
Дивися, бутербродик. О, тарелки. Помий посуду.
Ти.
<laughs> Головне мені зараз біжати. <laughs> Побистріше біжати.
А ну йди сюди.
О, дивись, покатайся. Так, вінь, вінь, в. Стій, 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 ти мене збив. Дивись.
Ну, а я що хотіла зробити?
Брим, брим,
З моєї сторони це виглядає дуже дивно.
Метро давай.
How to play. Їжа, їжа, їжа.
Де їжа? Їжа! Де їжа? Їжа, де їжа?
Дивись, тут їжа.
Це не... О, так, це їжа.
Так, це в нас, значить, показується, як ставити, як сідати, як ходити. Навіть для PlayStation є.
О, дивися, replay the tutorial.
Так, як тикати.
Ой, це що, наш бос? Похоже, так.
Це мер наш. Не взнав?
М, е, не, валим.
Він просто в магазин зайшов.
Валим. <laughs> Е, метро. О, так.
Так, де будемо будувати наше місто?
Давай у море на е, жовтенькій станції.
Та, я хотіла на зеленій.
О, центральна станція. Можеш туди тикнути і відправитись.
Дякую.
Мене картина.
У-у-у. А я в мене як я.
Ти в тебе є креатив! О, мене чудом теж появився. <laughs> Дивіться, які картини класні. Е, ух ти, космос.
Пішли до моря, Данік. І Данік, об'ясни, що тут треба робити.
Давай пішли купаємося. Так, тут в нас треба будувати домики. Ну, не вручну, звичайно. Е, шукаємо Modern House. Так, це два на два.
Я до моря, я до моря, я до моря.
От сюди, в оцю от іконочку. Це, ага, це розвернути.
Так, як у нас буде стояти цей домик?
Це,
Ой! Дивись, тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан.
це стартувати construction.
Збудувалось.
Та-дам! Домики, щоб... Е...
Біля моря низенькі, а там будуть високі.
Да. А там такі дуже великі, високі. Театр п'ять на п'ять. Давай театр побудуємо. Так, а це розвертати, це збудувати, а це зламати. Construction is start.
І дивись, вже є в місті два дома.
І театр. Двері. Е, в ящичку. Bouquet plant.
Будуєм.
Construction is started.
Вау.
О, непоганий. Навіть з цими е, сонячними панелями.
Так, тепер я хочу взяти якийсь домик побільше.
Так, виходиш е, на вулицю і бачиш, тут буде стояти домик чийсь. <laughs> І бачиш сусіда. І собака там сусідня. О, оце апартаменти! О, вау!
Тут буду жити я.
А як це називалось?
Think Modern Wheel.
Хочу віллу, я хочу якусь віллу. О! Я буду жити прямо в якомусь королівському домі. Біля театра.
Отут, тут, тут, тут.
Так. Вхід отут, а добре. Будуємо. Вау, див- дивіться. Це, о, це палац.
О-о-о.
Оце для мене. Клас.
Сумніваюсь.
Знаєш, ще такий треба посередині такий фонтанчик. Такий пш.
Люблю фонтан.
Заглянь в коробку, мам, тобі чотири рази.
Grandfather Clock. Дедовські часы. Шанделюр. <laughs> Вау. Ух ти, вона світиться.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Усе, я довольна. Тепер я загорожу тобі весь вид на море. Треба було тут висотку поставити.
А знаєш, що я зроблю?
Ну?
Я побудую отут собі віллу п'ять на п'ять. О, тут я буду... Тут будуть мої машини, так?
А я збудую донути, донути, донути.
Стоп. І де твої донути? А? І де твої...
Раз.
І де твої донути? А, не вспів зламати.
Та-да! Донут!
О, я знаю. Тут буде механік і маслом воняти. Дивися, тут буду заїжджати і чинити свій кар.
Отут ти будеш заїжджати і чинити.
Тут я буду купляти. А, гова! Це Тіммі, твій новий продавець.
Добрий день, Тімі. Дарую тобі гелікоптер. В знак старої дружби.
У-у-у.
Я тебе перший раз бачу.
Такой. <laughs>
Оп.
Так, тут будуть. Дивися, скільки в тебе вже народу.
Вже очередь.
Черга. О!
А тут є. Ух ти!
У.
Гідра! Хочу тігр! Хочу тігра.
Купи.
Тігр. Е, знаєш, чому я хочу тігра?
Чому? Того, що вона стара?
А, я не люблю все таке. Я взагалі хотів в Дубаях покататись. Хоч ми зараз в Україні, я хотів в Дубаях покататись <laughs> на літаючому авто. Дивися.
Данік на воді.
Во, дивися, дивись, чому я хочу.
А, у, а, у.
Опа.
Not bad.
Мені е, оцей вот, оцей вот синенький нравиться. Пантера чи Ел Адідах? Адідах. Е, так, класно. Л, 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 Адідах.
Просто там якби в тому самому самому.
О, розова, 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 розова. Для Барбі, для Барбі, да.
Розова? Да Барбі!
Для Барбі.
Лайм, буде лайм.
Ладно, окей, окей.
Представимо, що це Ламборгіні Хуракан Л П шістсот сорок Лайм. Все, <laughs> я виговорився.
Все, <laughs> представила.
О, апартаменти!
Це торговий центр.
Ну?
Welcome to my...
<laughs> Майку ще, да?
<laughs> My кущі. My кущі. Дивись.
Ммм, непогано.
Тут в нас щось буде.
Щось буде. Тут буде магазинчик Адідасу.
О, я знаю, що буде тут.
А тут в нас буде, ну?
Нюмошоп.
А тут в нас буде Nike.
Все остальне можу здати в оренду недорого стоїть. Стій, знаєш, що я придумала? Іде наверх. Та-да!
О, ну так, в мене теж він є. Во, диви, який в мене.
Данік.
Так, лечу, лечу, лечу.
А!
Біг бадабум тільки що був.
Ой, я падаю.
А, тут мій вертоліт теж, гелікоптер теж один. А, дивися.
Ну.
Тут а, будуть мої офіси. Хопа.
Ой.
Дивися. Тут буде мої, мої офіси.
Тун-тун-тун-тун-тун-тун.
Вони будуть довго будуватися. Тут, отут в нас буде Google, <laughs> а, а тут YouTube.
Угу. А там Ютуб.
Ще треба для них квартири нормально збудувати.
Я шукаю.
Но е, для начала Fire Station.
По-любому прийде хтось жалуватись, що в мене так мало переглядів на Ютубі, і піджге все.
Да, психане і бюджет, да. А, так, Fire Truck.
Чи високий дуже якийсь?
Високі. У.
Оба, о, одразу два. Тихо, тихо, тихо. Як в нього сісти? Так, тихо, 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 тихо. Мені треба розвернутись, розвернутись, розвернутись. Отак, тихо, тихо. От ти! Чого ти такий різкий, машина? А тепер треба. Отут ще народу. Народу, багато народу, що ж лагати буде. Клас.
Ей.
Так, так, так. О, вау! Оце ці американські гори, гірки. Це парк відпочинку. Тут будуть, е, тут будуть українські гірки. Вони в двісті разів <laughs>
Крутіші, як американські.
Страшніші.
страшніші. Саме страшне в наших горках це те, що щось скрипить. Так, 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 так.
Те, те, що немає вагончика тут.
Да-да-да.
А ще воно все зроблено з дерева.
Так, треба народу. Ну, треба народу, реально треба.
Я вже їду на раз, два, три.
Я теж!
Йоу!
Уі! Клас!
Зараз ми будемо підійматися вверх.
Їдем, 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 їдем.
Оп. Йоу, оп, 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 оп.
Так, а, поштовий офіс.
Працює.
Я хочу збудувати рядышком школу. Та-да!
Construction is started. Hot dogs. Ух ти. Що? О, газова станція, клас.
Туду!
Стадіон!
<laughs> Це стадіон.
Стадіон.
Стадіон!
Бібліотека не надо. Парк не надо. Апартаменти, госпіталь, госпіталь.
Треба парк. Наш госпіталь.
Такий великий.
Дивися, хтось по...
Ну, в нас, думаю, буде багато.
хтось покатається на наших атракціонах.
Щоб не скаржився, буде компенсувати великий госпіталь.
Так.
І скаже так, госпіталь у них, о!
<laughs> Так, і забінтованим пальцем якимось.
Або рукою.
Пішли, давай десь стадіон побудуємо.
В центрі.
Давай. І такі, знаєш, є! Там хтось там, хтось там, хтось там забив гол!
Гол!
Є!
Як ми орали, як ми орали.
Стадіон так, є!
Гол!
<laughs> Тут треба нам людей. З людьми не так нудно. Нема дітей. Я тільки дорослі. О, клас.
О, тут є ще другий поверх.
Во! Це квідіч!
Квідіч!
Геніально!
Тут буде парк для дітей.
Все. Парк нужніший, як госпіталь.
Добре.
Це для дітей. Дивися, вони, значить, мама з татом пішли шопитись, там щось купляти всяку ерунду.
Баба з дедушкою в театр.
Да, а дітям парк, можуть топитись, бігати, лазити, що угодно там робити.
З собаками гуляти. На, по деревам лазити.
Ой, я ще один хотів заспавнити.
Банк, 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 банк. Будуймо його.
Будуймо!
Давайте, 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 давайте. До мене підлітай.
А я не знаю, де ти.
Ну, ясно. В центрі, около твоїх машин. О, м, е, банк біля твоїх машин. Кафе. Угу. Отут. Отак. Будуй. Та-дам. Кафешка. Класна кафешка.
Морозиво, льоди, льоди.
Мороженое.
Ice cream.
А, да. Судя по, е, судя по холодильникам, це тут буде мороженое. <laughs> А знаєш, в чому плюс?
Ну.
Це не просто якась маленька кучка денежок. Це дуже велика кучка денежок.
Ням! А, ні, не ням.
Ням. <laughs> Е, так.
Все в банк, все в банк.
Банк. Надо в банк. Хм. Це теж. Це похоже, це все банки якісь. О, дивися, тут ідеально впишеться парк.
Парк. А-ла Франце?
Е, з багетами.
Якими ще багетами?
На деревах будуть рости багети.
На.
І помниш, як ті е, ботинки <laughs> на дереві? Ботинки і багети.
Так, гаразд.
О, тут клумби. Тут ідеально впишуться клумби.
Пошта!
Нова.
Нова пошта!
Клас.
Пошта! Нова пошта! Треба тут, ой, ще магазинів поставити кілька.
Так, і шоп. Дивіться, і прудик.
Та-да!
Та-дам! Так, та-дам!
Дивися, скільки вже всього зараз.
От. Наше вже міс- містечко перетворилося в місто. З Гуглом і Ютубом. Ще є декілька вільних ділянок, так що якщо вам треба, то дзвоніть нам. <laughs>
Записуйте номер. Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла.
Е, так, Сашин салон, е, де, де касир? Де касир? А, во. Е, здравствуйте, чувачок, можна мені Л, е, О, Адідас. Л Адідах.
Адідас, пожалуйста, в другий магазин.
<laughs> А телефон, пожалуйста, на підлогу, да?
Мені Ел Адідах, отамо, ота машина така.
Не продається.
Окей, а оця машина?
Не продається.
А оця?
Не продається.
Е, так.
Ціну не назначено.
Алло, Саш?
Яка? А.
Я е, пішов купляти машину, але тут ціна не...
Зараз. Пі-бу-ба-ба-ба, пі-бу-ба-ба-ба. Усе виставлено. Що вам там?
А для мене, а для мене е, скидка, так? Дивися, я ті рябки купив собі.
А.
Такий сирень, сіренький тірик. О!
Мене краще, мене тепер будуть всі пропускати.
О! Давай, давай ще, давай, сідай. Уі.
Давай, воно реально гудить.
О, реально, так. Давай, давай, поїхали. Стій, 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 стій.
Люди, розходьтесь!
Дивись, давай.
Виху!
Е, дивися, я превишаю швидкість. Що ти будеш робити?
Я теж превишаю. Ух ти, клас! Хто перший, той купляє безплатне мороживо.
Ух, попрацювали, треба відпочити. Давай, Саш, підемо е, до мого е, моря.
Морозиво! Що воно вдруг твоє?
Того, що оця територія моя, а ота твоя.
Е, жлобство! Жлобство!
Та твоя маленька, бач, там трохи таке трохи.
Е!
А оце все моє. Я тобі, я, я тобі, тут немає поліції.
Нечесно! Я в суд подам, поліція! Е.
І суда нема.
Збудую.
Е, це п'ять на п'ять, ти не збудуєш.
Ні, а це два на два.
Так?
Так.
Ні! Ну що, Саш, покатаємося?
Піп, піп, піп.
Пе. Пі. Я бистріше, я бистріше, я бистріше.
Я тебе збиваю.
О, о, я бис...
Є?
я, я, я бистріше тебе. Я бистріше тебе. Ха-ха-ха-ха-ха. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Також пишіть в коментарях, як назвати це місто. Місце. Місто. Бо ми його так і не назвали. Збудували ціле місто, а ми не можемо придумати йому елементарну назву. Так що пишіть в коментарях.